Як я збираю чоловіка? Значить, людинка в мене, ну, по-перше, він дєва. Все, що треба знати. І він ненавидить ходити по магазинам, кудись збиратися. Нам відлітати на місяць, Нікіта встає зранку і каже, на 40 хвилин до виходу, я зараз душ, а потім зберуся. А людина летить на місяць. Я, значить, що роблю? В мене лайфхак. Я йому кажу: Любий, я тебе благаю просто, давай тобі купимо нові речі. Він каже, тримай гроші, іди мені купи, а я потім вдома примірю, або ж навіть не буду міряти. Тому я беру з собою в магазини, то, що в нас вже висить, щоб я розуміла, який в нас розмір. Беру його гроші і купляю на свій смак. Благо він мені, ну, довіряє в цьому питанні. Він каже, що я людинка в нього стильна. Я йому купляю весь гардероб, кладу, все збираю. І знаєте, що найцікавіше? Він каже, роби все сам, мені все одно, що ти береш. Просто перший день ми відкриваємо валізу, де б ми не були, і він каже: Аліса, а ти що, не взяла цей ремінь мені? Як же я буду ходити? Я кажу, ну я ж тобі казала, блін, скажи все, що тобі треба. А він каже, ну я ж думав, ти знаєш, що мені він потрібен. Тому я одразу знаю, що я відхвачу все одно, але нічого страшного.